Заходи з нагоди відзначення Дня Збройних сил України оголошуємо відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Сьогодні від імені Закарпатської обласної ради та голови Закарпатської обласної ради Романа Сарай вручено грамоти та подяки найкращими військовослужбовцями цього загону. А також екстрена медична допомога Закарпатської обласної ради передає 33-й автомобіль для цього загону. З перших днів повномасштабного вторгнення наш заклад передав дуже багато розхідних матеріалів, медичного устаткування, за що їм щира і велика подяка. Сьогодні ми вітаємо всіх військовослужбовців з Днем Збройних сил України. Ви наші відважні, мужні, незламні патріоти України. Святом вас!
За значний особистий внесок у справу розвитку Збройних сил України, зміцнення співробітництва у військово-технічній та гуманітарній сферах, допомозі життєдіяльності Збройних сил України, згідно наказу головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного нагрудним знаком «За сприяння війську» нагороджується директор комунального некомерційного підприємства «Закарпатський територіальний центр екстреної медичної допомоги» Закарпатської обласної ради Білець Роман Васильович.
Щиро вам дякую за сприяння. Якщо б не ви, було б набагато важче Збройним силам боронити наші рубежі.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Низький уклін вам. Дякую.
6 грудня ми відзначаємо День Збройних сил України. Це день сильних, мужніх, незламних чоловіків і жінок, героїв, які захищають нашу країну, і героїв, які віддали своє життя за те, щоб не віддати нашу країну. Нам є що згадати, нам є чим пишатися. І якщо згадати 651 день тому назад, коли ми відчули вибухи і країна відчула страх, то тепер, дякуючи Збройним силам України, весь світ почув, хто така Україна і хто такі Збройні сили України. І як пожартував сьогодні президент України Володимир Зеленський, тому що ми сьогодні відзначаємо День Святого Миколая, для тих, хто гарно поводився, прийде Святий Миколай, а для поганців прийде ЗСУ.
Бережіть себе, з Богом! Разом до перемоги! Заходи з нагоди Дня Збройних сил оголошуємо закритими.